Ой, діброва, темний гаю, тебе одягає, три рази на рік багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.
Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.
Дививши на доненьку любую молодую, візьме та й у гори в ризу золотую.
Повіє тебе рясно білою вербою, і спать ляже, втомившись журбою такою.
Поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно було чути, як реве.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Коло хати хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широко синіє. За могилою могила, а він тільки мріє.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько й неволі з тобою.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі ти батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивує на свою діброву.